Складати не люблю я про любов від частого вживання словоформи. Незмінно настає від слів таких відраза, що позбутись неможливо. Та вступ це був лиш зав'язь, а не плід. Тепер до основного ми добрались. Я бидла не боюся чи образ, чи вічно хай менти ламають ребра, чи з'явиться колишній твій з серпом, і навіть перехід чека на мене насправді не такий жахливий він, як чорт якийсь про нього часом пише. Лякати не боюся унітаз у дні знаменні та у інші свята. Мене не настрахаєш павуком чи бабаєм у старовиннім домі. Дівчат не стережуся, голих теж. Прибульців не боюся я всіх разом. До війн готовий будь-яких давно. Одної тільки речі я боюся, коли дірявлять серце сонми жал. Отруйних слів на я тебе кохаю. У відповідь тому дивися, щоб в слова вплелась остання кожна буква.